Кількість кольорів цинії дає ще одну цікаву забавку. Минулого року я робила так, що я не знала, які цинії саджу. Я накупувала різного насіння, змішала його в одному пакетику і просто посадила і чекала, що зійде. І тому кожен раз, коли ось цей маленький бутончик формується, ти не знаєш, який там буде колір. І ця кількість кольорів цинії – це її велика перевага, тому що балкон можна зробити ну, дуже різнокольоровим. Десь в мені ще кілька років тому говорила дуже дивна людина, яка вважала цинії застарілими і старомодними рослинами. Таке саме я думала і про е, пеларгонію, але про це нам потрібно поговорити ще в наступних епізодах, насправді, про те, які рослини ми вважаємо застарілими і чому це не так. Цинію можуть виростити максимально ліниві люди, ліниві садівники, як я. Але насправді з циніями теж можна ускладнюватися і від звичних сортів переходити до якихось важчих. Я бачила одну цинію в кремовому кольорі, яка була не згірша за троянду. І сподіваюся, що колись я до неї доберусь. Тобто моїх знань вистачить для того, щоб до неї дістатися. І якщо ви маєте садок, то я вам заздрю, тому що зарослі півтораметрових циній – це прекрасно. І в них також гарно те, про що я вже згадувала, на осінь і на зиму ви можете залишити їх стояти сухостоєм на своєму балконі, це просто гарно. А ще в циніях можна щось сховати, про це я теж зараз розкажу. Цинія дуже вдячна рослина, яка зможе рости насправді в таких умовах, що коли пересохне трохи, то після поливу цілком собі оживе.